На місці ось цих чагарників, окрім власне притулку, має з'явитися ветеринарна аптека, зоомагазин, крематорій та навіть готель для тварин. Аби реалізувати проект, знадобиться від двох до трьох років. У притулку одночасно зможуть перебувати п'ять сотень собак та сотня котів. Їх обслуговуватимуть півтора десятка працівників.
Ми маємо лист підтримку від нашого Міністерства екології, яке чітко оголосило про те, що воно буде фінансувати такі роботи. Плануємо залучати грантові кошти або кошти від іноземних спонсорів, які будуть безкоштовні, безповоротні.
У Львові, розповідають ветеринари, зараз близько семи тисяч бездомних тварин. Завдяки новому притулку, переконані, це число можна значно скоротити. Спійманих псів привозитимуть сюди і стерилізовуватимуть. Навіть якщо чотирилапим не вдасться знайти нових господарів, то далі вони вже не зможуть розмножуватись.
Це буде якісно нове на кілька щабелів, якісно нове, скажімо, ну навіть не скажу, не то, що ноу-хау, якісно новий крок вперед. Це якісно дуже, дуже крупний, серйозний крок вперед.
Також, зазначають захисники тварин, великий притулок вбереже бездомних собак від отрути. За цей рік у Львові лише зафіксованих двісті п'ятдесят вбитих тварин.
Навіть були випадки, що боялися звертатися в міліцію, бо думали, що причетна до потруєнь влада. Ну, скажімо так, причетність влади до потруєння – це є версія. Я от за, на, на протязі року тільки про те і думаю, чи хто труїть, як то все виявити.
А допоки новий заклад лише в планах, тварин без господарів приймають у притулку милосердя, що у Брюховичах. Територія розрахована на сотню чотирилапих. Зараз тут живуть двісті сорок. Працівники притулку не вірять у обіцянки влади. Переконані, більшість собак, які потраплятимуть до нового притулку, будуть ліквідовувати.
Сім днів чи місяць вона буде в притулку в дуже добрих умовах, то безперечно. Але потім, якщо вона господаря не знайде, то вона буде присиплятися. А по нашому опиту за місяць дуже тяжко знайти господаря такої звичайній дворняжці.
Керівник притулку дивується, коли чує про суми, які мають витратити на новий заклад. Каже, зараз не може випросити грошей навіть на їжу для тварин. Наразі постачальникам харчів вже заборгували близько десяти тисяч гривень. Лев Костек, Роман Миленький. Головні новини Львова.